Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні в мене готова робота, і я рада з вами поділитися цією своєю обновкою і радістю від виконаної роботи. Хай вона не в тому обсязі, як я планувала, бо це планувався светр, але жилет вийшов саме те, що треба на цю пору року саме зараз. Ви знаєте, через тиждень вже буде травень. І нарешті, нарешті може бути наступить весна. Тепла, соняшна і приємна для прогулянок, коли можна буде одягнути <clears throat> свою обновку на вулицю. Тому що я, чесно кажучи, вона була готова ще на минулі вихідні. І я сподівалася, що на тижні буде така соняшна тепла погода, що я зможу її вигуляти і сфотографуватись десь на вулиці біля квітучих абрикос або ще серед зелені, ну, тобто е, у весняному пейзажі. Але ну, цього не сталося, тому що весь тиждень йшли дощі, і зараз дощить. Зранку сьогодні сонечко виглянуло і десь знов пішло <laughs> відпочивати. Сподіваюсь, що на наступному тижні вже буде тепло, соняшно і можна буде все одягати те, що ми наготували на весну, а не все ще носити зимові речі. Я вставлю декілька фотографій, ви подивитесь, я намагалася примиритися трошки з рожевим кольором, а заодно і зі спідницею, <laughs> того, чого я в житті не ношу. Мені не сподобалось. Ну, так, я витримала десять хвилин і декілька <laughs> фотографій. Це все, ну, не зараз. Рожевий колір то не моє. А ось, ну, в цих сполученнях, що в мене вийшли, воно мені сподобалось. Я покажу вам ближче роботу, хоча я показувала її в минулих відео. Зараз я просто хочу акцентувати вашу увагу на тому, що я не робила скосів на цій моделі. Вона просто в мене вийшла ось така.
Рівна спинка, так, щоб можна було заправити в карман, як я люблю, вільненька, як я люблю, оверсайз. Але за рахунок обробки пройми, пройма була вив'язана така класична, і горловини, плече сідає, ну, ідеально. Ніде нічого зайвого не стирчить, все лягло, ажурний візерунок, піддатлива нитка і трошки спущене плече. Трошки потягнулась річ, ну, так, як я і планувала. Я планувала, що в мене, якщо буде рукав, щоб він був теж такий величенький трошки, щоб така була свобода облягання. Я так люблю, я так всі <laughs> речі ношу. І, ну, оскільки це жилет, теж все дуже добре. Єдине, що якщо в мене було б більше синьої пряжі, і я би не планувала один рукав синій, один рожевий, я б зробила спинку таку саму, тому що трошки щільність все ж таки різна у синьої і рожевої пряжі, ну, але е, все після прання все вирівня, вирівнялось, все лягло так, як воно треба, е, ніде нічого не відрізняється. Все, я задоволена. Зараз покажу вам ще ближче трошки. І, ну, як же без, <laughs> я і без квітів. Е, тому в мене були м, така велика-велика купа вив'язаних зразків, тому що я на каналі викладаю майстер-класи по в'язанню візерунків. І я їх складала в такий мішечок для того, щоб, ну, потім десь вже ближче до зими просто їх зв'язати і зробити такий плед, плед або накидку на диван, таке щось велике, різнокольорове, різнофактурне, все як мені подобається. Але оскільки до зими ще далеко, а мені, як завжди, хочеться квітів, яких немає практично, ну, кульбабки в нас вже, кульбабки, тюльпани вже квітнуть, але ще вони ось такі, а хочеться вже ось такі. І тому з цих залишків я зробила собі подарунок.
Ось, якщо вам буде видно, в мене вийшла ось така чудова корзинка квітів. Це просто всі мої зразочки, які були. Я їх звернула такими квітками. Ну, куди ж без метелика, ну, самі розумієте. І в мене ще ось такий метелик. І я себе порадувала. Єдине, що ця краса стоїть в мене в шафі під стеклом, тому що в мене киця, яка теж дуже полюбляє і метеликів, і квіточки, і всі мої зразки, їй навіть не треба їх в квітки скручувати. Вона тягає їх і так, їй подобається. Ну, головне, щоб всі члени родини були задоволені. А в мене ось така краса. Давайте я вам трошки ближче покажу свій жилет. Ось бачите, практично непомітно різниці після прання і В Т О між синьою і рожевою нитками. Візерунок виглядає однаково. Я е, переймалася, що все ж таки е, рожевий малюнок вийшов дрібним, дрібніше, скажімо так, і е, воно буде, ну, не, не буде ровної посадки, рівної посадки якоїсь, щось буде заважати, десь буде коротше, десь довше, там, де не потрібно. Ні, все вирівнялось, горловинка сіла і не розтягнулась після прання. Ну, я на всяк випадок все-таки пров'язувала всі обв'язки перехрещеними петлями. Спочатку я хотіла ось таку обробку робити, як резиночка, але ж вона не, вона не тримається, це ажурна резинка, вона не тримає форму, а мені потрібно було, щоб по горловині та по проймах все е, тримало форму. Все тримає форму. Взагалі я задоволена цією роботою. Сподіваюсь, вам теж сподобається.
Нічого складного в цьому жилеті немає, я про нього вже розповідала, і тому я вважаю, що з такою роботою справиться будь-хто, була б тільки пряжа. І поближче вам покажу ось цю свою красу. Ну, просто не можу налюбуватися, чесно кажучи. Ось такі квіточки. Це, дівчата, ось просто е, такі е, шматочки пров'язані були. Е, вдвоє складається, просто протягається туди, ну, в мене така е, проволока, як вона називається, дротик. Е, про, продягається сквозь малюнок і скручується по, по ньому, і все. І в мене ще були ось такі прикраси від різних квітів. Я колись таким чимось займалась. І виходять ось, ось, ось такі квіточки. І потім їх можна збирати у букет. Ось такі різні, кольорові, те, що треба. І метелики.
Ну ось, дівчата, все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Бажаю всім багато-багато яскравих вражень від весни, всього найкращого. Пусть здійснюються всі наші бажання і наше головне бажання в першу чергу. І нехай у нас в хаті завжди будуть живі квіти і будуть нас радувати, тому що ми то рукодільниці, ми то собі нав'яжемо красу. Але природа ж робить красу краще нас, краще за нас. Якщо чуєте, Анфіска згодна. Оце, <laughs> оця моя малеча, ця моя малеча теж передає вам привіт. Всього вам найкращого, легких петельок. Побачимось. Побачимось.